Вас вітає вихователь середньої групи Леонова Лілія Валентинівна. І сьогодні ми проведемо заняття на тему «Земля – це життя». Доброго ранку, дітки! До нас завітала гостя. Ось погляньте, мудра сова. Добрий день, дітки! Я багато чула про вас від учнів лісової школи. Вони вже бували у вас. Ви знаєте, я навчаю їх усьому, що сама знаю. А знаю я дуже багато, бо давно живу на світі. От і з вами хочу поділитися своїми знаннями. Дітки, погляньте, це глобус. Це непроста іграшка. Глобус розповідає нам про планету Земля, на якій ми всі живемо. Ви знаєте, що таке планета? Планета – це величезна куля, вкрита морями, океанами, горами, лісами. На нашій планеті розташовано багато міст та сіл, в яких живуть люди. До речі, як ви вважаєте, планета має початок чи кінець? Давайте уявимо з вами, що цей м'яч – планета. Чи є у нього початок чи кінець? Що вміє робити м'яч? Котитися, крутитися. Планета Земля схожа на кулю, але вона така велика, що ми з нею не можемо погратися, покрутити її. Для того, щоб мати змогу вивчати Землю, люди придумали глобус. Глобус крутиться. Так само вміє крутитися і планета. Земля вміє крутитися навколо себе, а ще вона кружляє навколо сонця. Я планета, я донька великого сонця. Сонечко любить та зігріває мене, а я радісно кружляю навколо нього цілий рік, не втомлюючись та не зупиняючись. Я сильна.
Я дихаю вільно та спокійно. Мої легені, ліси наповнюють мене чистим повітрям. Живильною влагою напоюють моє тіло струмочки та річки, що кожного дня поспішають до морів та океанів. Я велика, я всім дарую притулок, але бережіть мене, і я віддячу вам квітучим килимом весною, теплим дощем влітку, чудовим врожаєм восени, а взимку пухнастим снігом. Тож шануйте мене, я планета Земля, я ваш рідний дім. Але планета, дітки, кружляє не просто так. Коли вона обертається навколо себе, у нас змінюються ранок, день, вечір та ніч. Молодці, дітки, ви уважно слухали. Мені було з вами дуже цікаво і весело. Але надовго залишати ліс я не можу. Тому нам час прощатися. До побачення, до нових зустрічей!